Шоста година вечора, район Бахмуту. Короче, це движуха тут, движ Париж. Ці поля заміновані. Справа, зліва посадки тоже. Движение тільки вдоль посадок іде. Дуже багато дронів випасають, ротація так собі. Пацани заскочили тільки що, вискочили. Ну, як є. Ібіца, ресторани. Як там в Києві оцей називається ресторан цього котлети, блін, де вони жруть?
Велюр.
Велюр, ось о, дивіться. Вон псих, бачите, що їсть? Он сюди що їсть. Армійський сухпайок.
Борщик?
Таня, да, борщик. Я кашу таку їм. Отаку. Ось наш таганок. Маємо каву зварити. Це Hilton Pay.
Угу.
Ну це щоб було понятно. Все по феншую. Кому складно в житті живеться, оце нора на нас чотирьох. Ось, бачите? На чотирьох. Це наша пища.
Столова.
Да. Тим, хто в ресторанчиках питається, і їм, блядь, ну очень, блядь, плохо живется, <laughs> просимо до нас. У нас просто прекрасно живеться. Все є, всього хватає.